Який з енергетичних напоїв Battery найсмачніший?
Battery Exotic, Unicorn
і нові смаки з вмістом соку,
смак персикового лимонаду та смак кислого яблука. Починаємо з екзотику. Солодковатий запах. Кисленько, газовано, смачний напій. Лайк. Новий смак з вмістом соку.
Лимон персик.
Такий гарний пудровий колір, як персиковий компот. Дуже смачно. До речі, він не дуже газований. Тепер зрозуміло, чому про них всі говорять. Дуже смачно. Рекомендаціони. Акумуляторна батарея єдиноріг. Прикольний дизайн, до речі. Unicorn. Якийсь казковий смак, напевно. Солодка вата. О, вау, він на смак рожевий. Клас. Запах солодкої вати. Я п'ю, і мені прямо отак от переді мною ця солодка вата. На присмак навіть оцей такий смажений цукор. Ще один новий смак – кисле яблуко. Мені дуже подобаються ці пастельні кольори. Вони такі некислотні. Пахне зеленим яблуком на всю мою студію. Знаєте, якого яблука? У цього у бабусі з дерева такі маленькі біленькі яблучки. Як вони називаються? Смак домашнього яблучного соку. Прикол. На, скуштуй. Мені сподобалися всі смаки, але я хочу виділити два. Це Unicorn і новий смак з вмістом соку персиковий лимонад. Ось це зараз, поки літо, з льодиком просто кайф.